смаколик. Тільки на чаші, яка нам підійде, і ми зможемо <laughs> покурити. Так, що в нас тут по смакам? Grape Vines, Melon Juice, Coconut Cookie. Оу, кокосове печиво. Навіть не знаю, чи мені сподобається. Tropical Energy. Я пишу сьоме відео сьогодні. Перед цим було декілька відео з тестами культу, тому перепрошую, якщо я трішки десь запинаюся. Вже сідає батарейка. Далі Raspberry, Teen Spirit, Northberry, Lemon Lime і Amarena Cherry. Знову ж таки, я тут декілька смаків куштував, все інше я не куштував. І це означає, що я, по-перше, познайомлюся більш детально, тобто десь смаків, ну, мабуть, 6 я куштував з двох боксів, а 14 я не куштував. І я буду крокувати в світ лауду разом з тестербоксами по кожному смаку і разом з вами, звісно ж таки.